Благослови тебе, тримає, своїм світлом осяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. Привіт! Це пісня Благословіння, чудова пісня, і зараз покажу акорди. І так, акорди G, C, G, D, G, C, G, D, G. Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. І так, акорди приспіва. Амінь, амінь, амінь. Ці акорди так само і в бриджі, ті самі, це G, M, C, G, D. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїх і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Бій куплета. Повільно. Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі.
Цей бій можна грати і в приспіві, в куплеті, і в бріджах. Бій покажу ще в приспіві. Амінь. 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 І брідж. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Пам'ятай, в тебе добре вийде грати, головне грай кожного дня або через день по бажанню. Співаю приспів, куплет та бридж. Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. Амінь, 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 амінь. Хай присутність Його буде все навколо наповняти, бо попереду за тебе він з тобою, він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою, він з тобою, він з тобою. Він з тобою. Всі слова та акорди в описі під відео. Ця пісня відображає вірш Благословіння, числа 6, 24, 26. Нехай Господь благословить тебе і стереже тебе. Нехай Господь засяє на тебе своїм обличчям. Нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе обличчя своє і дасть тобі мир. Амінь.
Що ти думаєш про це відео? Напиши нижче. Дякую тобі за перегляд. Божих тобі благословінь.